Поки триває сезон баклажанів, ви просто зобов'язані приготувати цей грузинський салат під назвою ацецилі. Бачила декілька його рецептів, але цей мені сподобався найбільше. Тож беремо великий баклажан або декілька штучок, чистимо від шкірки, нарізаємо слайсами і трішки солимо, залишаючи на 5-10 хвилин. Далі обсмажуємо їх на олії до готовності. І тим часом готуємо заправку. Для неї нам потрібна цибуля, в мене червона, вона мені смачніша і соковитіша, мікс петрушки і кінзи, можна брати чисту кінзу, як в оригінальному рецепті, а можна мікс, як у мене. Кілька зубчиків часнику, червоний перець, мікс горіхів, в мене грецький кеш'ю, столова ложка оцту, приправи хмелі, сунелі, коріандр і чорний перець, трішки солі за смаком і кілька столових ложок простої води. Все це перебиваємо в блендері до однорідності і збираємо салат. Баклажани, які вже охолонули, ділимо на шматочки, як показано на відео, можна, звичайно, нарізати, але так смачніше і цікавіше. І додаємо до них заправку. Все дуже-дуже гарненько перемішуємо і смакуємо. Виходить дуже смачна, соковита і пікантна страва, яку ви точно з'їсте одразу. А ще цей салат дуже смакує з червоним вином. Обов'язково зберігайте і пробуйте. Точний список інгредієнтів лишу в описі.